Друзі, мої вітання усім. Це ютуб канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. І сьогодні до нашої розмови доєднується Іван Ступак, це військовий аналітик, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, добрий день. Спасибі, що знайшли час сьогодні трішки з нами поспілкуватися.
Пані Дарина, вітаю вас і дуже дякую за запрошення.
Так, отже, ми знаємо, що ситуація на Харківщині наразі дуже напружена. Росіяни масово наступають на місто Вовчанськ. Ми бачили всі ті жахливі новини, що відбувається в населеному пункті. Наразі там триває евакуація. Наші збройні сили дають відсіч, однак російські терористи, звісно, що не збираються відступати. На вашу думку, чого очікувати далі і чи взагалі є загроза захоплення самого міста Харкова?
Ага, по Харкову, тобто не по Вовчанську. Дивіться, з того, що ми знаємо, за останні сімдесят дві години росіяни змогли встановити контроль приблизно до ста квадратних кілометрів на території Харківської області. Ну, це приблизно дуже, але ну, плюс-мінус так воно і є. На жаль, в них є просування. На жаль, фортифікаційних споруд на спочатку не було. Кажуть, що вони десь в глибині є. Окей, можливо, перевіримо. Сподіваюся, що вони там є. Мінних полів також не було. Ми посилаємося на слова наших військових, які знаходяться безпосередньо в цьому місці. Вони кажуть, що мінних полів не було. Їх можна було дистанційно розкидати, замінувати. Тобто росіяни доволі спокійно, ну, наскільки це можливо, звісно, спокійно пройшли е- через кордон і зараз знаходяться вже на території Харківської області. Поки що казати про те, що є загроза для захоплення Харкова, немає, бо є обмежений ресурс людський, який там знаходиться, маю на увазі Ерефію, Російської Федерації.
Мгм.
Всього загалом на тому відтинку, там сімсот кілометрів, знаходиться під п'ятдесят тисяч російських військовослужбовців, але це п'ятдесят тисяч. Білгород, Брянськ, Курськ, ці три області, тобто вони розтягнуті. Орієнтовно зараз в цій, у цьому вторгненні приймає участь п'ять, дві-п'ять тисяч російських військовослужбовців. Це те, що було відомо станом на кінець минулого тижня. Ми не знаємо, як буде розгортатися далі, скільки їх підтягнуть ще, але вся ця історія, весь цей наступ, він супроводжувався просто шаленим масованим інформаційним обстрілом. Тобто, коли ми згадуємо події двадцять другого року, росіяни просто зайшли і от одразу почали рубати, закидати інформацію, що все, ми тут просуваємося. Зараз, напередодні вторгнення, знову вони масово закидали інформаційний простір такими повідомленнями. Українські офіцери, здавайтеся, другого шляху, другої спроби такої не буде. Вами керують бездарі, ви всі помрете, у вас є шанс там вижити, русський Іван, український Іван, здавайся. Тут в такому сенсі от вони закидали, причому дуже-дуже активно. Склалося враження, що вони не сильно покладаються на військову складову, вони ще хочуть додатково накинути згори інформаційну складову, щоб вибити повністю українських військових з підґрунтя, щоб вони взагалі там були деморалізовані. Харків, я думаю, зараз не загрожує оточення. По-перше, росіян мало, але по-друге, що важливо відмітити, загрожує руйнація. На жаль, якщо росіяни підійдуть ближче своєю артилерією, там це п'ятнадцять-двадцять кілометрів, вони можуть просто обстрілювати північні околиці Харкова, навіть не керованими авіаційними бомбами, не ракетами, а просто артилерію, вони називають це чавуні, просто закидувати, просто руйнувати, перетворювати місто на Алеппо.
Мгм. Е, Зараз на просторах інтернету ходить така думка, що, мовляв, можлива втрата Вовчанська вже і Куп'янська е, буде серйозним саме іміджевим ударом по Україні, оскільки ці міста були окуповані, а згодом звільнені е, в двадцять другому році. Як ви ставитеся до такої тези?
Ну, це може бути, дійсно, це може бути. Вовчанськ, це називають таке логістика, просування наших військових до Куп'янська, Лиман, ну, Куп'янська, Лимана. Є така загроза. Ну, сподіваюся, що у росіян не вдасться. Звісно, ми повернули в двадцять другому році, росіяни, не дай Боже, в двадцять четвертому. Звісно, це буде для росіян як егегей, ми ж говорили, ми змогли. Тому, ну, робиться все можливе і неможливе, щоб росіяни це не отримали. Дивіться, дам вам ще таку думку. Припускаю, ще раз, дуже обережно, що на першому етапі дійсно більш доречно відходити, запускати росіян всередину, бо важко було вгадати, на якому саме напрямку росіяни будуть наступати. Це може бути там, не знаю, там, на від, там, це ж десятки кілометрів фронту, якщо ми кажемо тільки за Білгородський напрямок, ми не можемо сказати, в якій саме точці тут, тут чи тут. От вони прорвали, тепер зрозуміло, що тут вони наступають. Звісно, набагато набагато логічніше відійти, пропустити, встановити свої нові порядки, свої нові е- військові порядки, правильно організувати і давати відсіч росіянам. Тоді стає вже більш зрозуміло, де вони наступають, в яку сторону вони рухаються. Хочу вірити, що вдасться нашим військовим відновити контроль над територією, яка зараз контролюється повністю, і змусити росіян відійти. Ну, це займає час. Хочу вірити, що ми встигнемо це зробити якомога раніше, щоб росіяни не змогли там закріпитися. Ну і, звісно, все ж залежить від допомоги, яка в дорозі ще.
Мгм. Е, аналітики з Інституту вивчення війни стверджують, що розгортання наступу російських окупантів саме на Вовчанськ стало таким собі наслідком недалекоглядної політики Заходу, за якою українці, українські війські, українські бійці Збройних сил не мали права бити по ворогу з далекобійних систем, які нам передали партнери. Чи згодні ви загалом з такою думкою?
Є така думка, дійсно, я погоджуюся, що якщо б там була можливість там вдаряти по росіянам в Білгороді, Брянську, Курську, то такої ситуації, можливо, не було б. Росіяни змушені були відтягнутися якомога далі, там за двадцять-тридцять кілометрів від лінії фронту, можливо, ще далі. Але перекладати відповідальність тільки на наших західних друзів теж неправильно. Давайте так, у нас все було. У нас все було, ми постійно з вами про це говоримо, і безліч складів, які ми втратили, нам підірвали і Балаклеї, і в Вінницькій області, все у нас було, ну, і різноманітне озброєння було, ми його втратили, і знову повертаючись до фортифікаційних споруд, де вони, їх поки що ніхто толком не бачив, каже, що ну десь вони є, потім немає, потім знову вони є. Ну, я завжди порівнюю з дамбою для води. Тобто не можна зробити тут є, тут немає, а тут є. А потім вода протекла і казати, так ні, так вона ж там була і тут була, вода витікла. Так само з росіянами. Коли аргументація така, як ми могли побудувати, коли в нас постійно стріляють росіяни? А як росіяни змогли побудувати, коли в них постійно, постійно стріляли українці? Три, там, чотири лінії оборони на Запорізькому напрямку. Як? Ну вони ж змогли.
Але ж ми знаємо, що обстріли росіян, вони є набагато масованішими і частішими, ніж України.
Ну вони ж роблять, ну вони ж змогли зробити. Ну, ми, нам треба було зробити замінування, робити вночі. До речі, я вчора мав спілкування з одним з наших військових на Харківському напрямку, і він каже, що ну, по багатьох моментах ситуація погана, ну дуже з укріпрайонами. Він там безпосередньо цим займається.
Мгм.
Він каже, я приїхав, я думав, що тут набагато краща ситуація, вона, м'яко кажучи, дуже неприємна. Про це пише Юрій Бутусов, головред цензору. Він постійно там, він бачить, як це все робиться, він, він в ужасі, як це відбувається. Попри те, що звіти були, що та у нас все в бетоні, в залізі. Денис Ярославський пише, що ну де ці укріплення, де ці райони, де окопи, де траншеї? Він якраз у Вовчанську. Немає цього.
Ну, знаєте, і на тлі от подій на Харківщині Росія заговорила, звісно, що про мирні переговори. Міністр ем зе ес Росії Сергій Лавров сказав, що Росія готова до перемовин з Україною, але, цитую, з урахуванням поточної реальності. На вашу думку, чи можливі переговори найближчим часом і невже в Кремлі думають, що Україна погодиться на це урахування поточної реальності, про яке говорить Лавров?
Переговори можливі, вони потрібні, бо ситуація з кожним місцем все важче і важче. Дивіться, коли а, є голоси про тільки кордони дев'яносто першого року, як, як правило, ну і да, як правило, про це говорять люди, які на цю війну точно не підуть. Вони або заброньовані жорстко, ну, що в них бронь, вони не підуть, якісь посадовці. Вони за кордоном, ну, що вони точно не підуть, їм простіше звідти писати, а вони пенсійного віку. Ну, звісно. Тобто ми бачимо, як працюють бус-пекеджинг, коли людей пакують в станції метро, будь-які, в будь-яку період часу, пакують людей, їх забирають. В сілах, в селах не залишилося майже людей, чоловіків, які можуть керувати технікою для того, щоб робити посівну кампанію. Ну, я не знаю, яким чином у нас буде в цьому році посівна кампанія. Є окремі підприємства будівельні, наприклад, десь залишилося двадцять п'ять відсотків персоналу. Інші просто або їх забрали, або вони просто бояться виходити на роботу. Ще раз, це гірка пілюля, я чудово розумію, але арифметично росіян більше. Ми не можемо сказати тільки дев'яносто перший рік. Яким чином? У нас, якщо б у нас було б хоча б рівне співвідношення людей, ну їх більше, як не крути. На наші триста тисяч мобілізованих Росія може підібрати п'ятсот тисяч мобілізованих. Ми просто не витягуємо. І дивіться, я розумію, це як зрадництво звучить, але от постійно спілкуючись з нашим військом, я от запитую, скажи, а в тебе є мета дев'яносто перший рік вийти? Він каже, в мене є мета не зловити кулю від снайпера, не потрапити під артилерійський обстріл, не зловити фугасну авіаційну бомбу. День прожив, і слава Богу, мені вночі щури ніс не з'їли. Все, супер, я задоволений тим, що є. Ще раз, нам треба рухатися вперед, окей, треба визнавати, ну, ну ви не витягуємо, я розумію, ми б хотіли всі там, Крим, яким чином? У нас немає ні політичного, вірніше, ні військового бачення, як туди доходити, ані політичного. Є військова складова, є політична. Військова – це зайшли танки тут, всіх захопили, все там, вибили всіх. Політична. Як встановлювати нову адміністрацію в Криму? Що робити з тими мешканцями? Вони всі колаборанти, вони всі зрадники, їх всіх саджати чи ні? А як фільтрувати? А чи допускати їх до виборів? А чи не в перші ж вибори ці люди не перевернуть нашу країну знову до Російської Федерації? Я вам наостанок скажу таку річ про Молдову. Я, мабуть, казав, але це мій найулюбленіший приклад. Офіційні посадові особи Молдови, попри те, що вони на публіці виступають за повернення Придністров'я в склад Молдови, це там складова, всі розуміють, в неформальній обстановці вони кажуть, нащо воно нам треба? Я кажу, а як? Поясніть. І вони пояснюють логіку таким чином. Якщо ми зараз Придністров'я включаємо до Молдови, перші ж парламентські вибори або перші президентські вибори нас це місцеве населення обертає в напрямку Російської Федерації. І ми забуваємо про всі євроспрямування, бо їх більше, вони більш мобілізовані в плані голосування, і все, і ми втрачаємо країну. Тому на публіки та на публіці так, неформально, ні, нам це не потрібно.
Тобто ви говорите про те, що можливо, ймовірно, коли відбудуться ці переговори, українська сторона...
Після червня місяця. Я думаю, після червня місяця, після цієї мирної конференції в Швейцарії, можливо, тоді ми будемо на, виходити на певні розмови про мир.
Ага.
Звісно, ми б хотіли повернути Запорізьку АЕС, ми б хотіли відновити контроль над е, північними регіонами Харківської області. Це предмет торгів. Дивіться, в чому нюанс? Ми не можемо подолати, пройти ті мінні поля, ті укріплення, захопити Донецьк, Луганськ. Чим? Нам робота вдалося шаленою вартістю. Згадайте, будь ласка, минулий рік, скільки ми втратили людей. Такої допомоги в нас вже більше не буде. Нам треба створити такий спосіб життя в Україні, щоб Дніпро це був як Манхеттен, щоб Київ як, не знаю, там, Гонконг, як Львів, як що це, Макао. Тобто такий спосіб життя, щоб з тієї сторони люди за парканом сиділи, дивилися, кажуть, а ми хочемо до них, ми втомилися від цього Міністерства держбезпеки, від Пушиліна, пустіть нас, і вони будуть ламати паркан, щоб приєднатися до нас. Ми не можемо силою їх притягнути до себе.
Пане Іване, дуже вам дякую за приділений час і за цю розмову.
Дякую вам дуже. Дякую.
Спасибі. Друзі, ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар, ну і, звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, щоб отримувати цікаву, актуальну і, звичайно, що перевірену інформацію. До зустрічі і ще побачимося у нових випусках.